У Харківській області на фронтових ділянках загострюється ситуація. Ворог посилює натиск. Росіяни атакували позиції Збройних сил України поблизу Вовчанська. Численні штурми Сили оборони відбивають і на Куп'янському напрямі. Запеклі бої також на Курахівському, Лиманському та Торецькому. А найгарячіші зіткнення зараз на Покровському відтинку фронту. Як боронять Покровськ, бачив наш воєнкор Руслан Смєщук. Герої його репортажу не лише наші захисники, а й волонтери, які прямо на фронті реабілітують бійців. Що допомагає оборонцям триматися, долати стрес і навантаження, дивіться далі.
Це Покровський напрямок, одна із найнапруженіших ділянок фронту. Українські танки прямою наводкою розносять позиції росіян. Це відео одного з типових боїв. Кожен день тут відбуваються десятки штурмів. Для того, щоб виснажити українську оборону, попри постійні обстріли, окупанти постійно ж атакують невеличкими групами піхоти. Перерви бувають лише тоді, коли сили оборони сточують черговий підрозділ росіян.
Штурмов, я скажу так, ночью они уже не ходят, они ходят только днем. Ну, группами где-то до пяти человек и перемещаются, естественно, как могут, то по посадке, бывает по полям даже идут, даже если там заминированные. Бывает передышки, но это либо у них заканч... ну, закончились люди, и либо у них ротация, либо у них люди закончили, ждали, пока весь новое поступление у них не пришло, и, естественно, далее они идут штурмовать.
А тоді все повторюється: нові загони штурмовиків, обстріли та рої дронів у небі.
Там F P V двадцать четыре на семь.
На жаль, в таких складних умовах і українські захисники несуть втрати. Юрій протитанкіст. В якийсь момент, коли він готував позицію, на його очах ворожий дрон вразив евакуаційний транспорт.
Ходили точку шукать, это самое там с побратимом. Тоже как раз утром мы выходили. <clears throat> И смотрим, как его багги едет. А было туман. Ну, короче, ту точку мы не увидели. Через посадку все. Мы отходим, и сзади, как его, мотолыга едет. И, короче, эти багги, блин, щелкнуло пацанов, его группу. Ну, типа, они же там пацанов вывозили. Я, я так понимаю, что F P V дрон.
Так щоденно бої, обстріли та штурми росіяни виснажують українську оборону.
Ежедневно, естественно, те, что там группами уходят, то есть они, естественно, то есть группами не возвращаются, мы их останавливаем. Ну, естественно, это все морально, психологически, ну, сложно каждый день вести бои, знаете, ну и держать позиции.
Зараз цей підрозділ дев'яносто третьої бригади вивели на відпочинок, і до вояків завітали учасники проєкту реабілітації прямо на фронті. Коло Покрови. Серед учасників груп військовий капелан та керівник проєкту Борис Кутовий.
Для мене дуже важливо бути з нашими хлопцями. Для них дуже важливо вийти з замкнутого кола своїх переживань, свого важкого труда. Ви знаєте, дуже часто буває, коли приїжджаєш до наших хлопців, просто береш, обіймаєш, благословляєш, І воїн, який бачить смерть в обличчя, не відводить свого зору, він починає плакати. І я розумію, що з цими сльозами виходить жах цієї війни, виходить біль, виходить страх.
Це капелани, артисти та різноманітні майстри, які прямо тут, в польовому розташуванні, мають перемкнути увагу, думки та емоції бійців від війни.
Да, якщо потрібно підбити площинку, то ви прям під стіл.
Яка ціль?
Переключитися зараз, да, увага зосереджена на глині, на цьому шматочку, от, плюс трошечки там е, такі якісь дитячі спогади.
А ще молитви та благословління для тих, хто цього потребує. І живий спів для всіх.
Пане хазяїн, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
Один із учасників проекту – театральний режисер та продюсер Максим Добролюбов. Донеччина для Максима давно стала особливою частиною України.
Зараз працюємо більше з дорослими, бо їм це більше необхідно зараз. Така духовна, тепла підтримка, просто живе спілкування. По можливості намагаємося якось це роз... розрізноманітнити, долучати різних митців.
Учасники цього реабілітаційного проекту майже кожного тижня працюють по бойових підрозділах на сході України. З Донеччини Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Віталій Кирепко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.